Емоційне сприйняття архітектури – це те, як ми готові сказати «Вау, як класно!». Саме так і є. В своєму відео про те, як простір формує нас, я зачіпала тему емоційного сприйняття. Зверніть увагу навколо, яка архітектура вас оточує, які архітектурні об'єкти. Особливо звертайте увагу на житлові будинки, де вам хочеться перебувати частіше, що більше привертає вашу увагу і чому. Коли ви вже подивилися довкола, ви можете сказати, що і ця, і ця архітектури ок. Зробити фото на фоні архітектурних об'єктів і подивитись, як вам ось це оточення. І чи виставили б ви таку фотографію, наприклад, на сайті знайомств. Тому для кожного з нас емоційна архітектура буде завжди про щось своє. І так можна дуже багато розказати про архітектуру, але щоб про неї почути ще більше, запрошую вас на свій YouTube канал «Хочу говорити про архітектуру», де ви можете послухати відео, яке я відзняла, те, як простір формує нас, також переглянути інші відео про архітектуру та життя архітекторів. Підписуйтесь на канал, буду рада вашим коментарям. До нових зустрічей!